Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі Денис Попович, військовий оглядач. Денис, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
одинадцята тридцять за київським часом, тринадцяте грудня, час запису цього стріму. І на цю мить відомо про те, що президент України Володимир Зеленський прибув до Осло із неанонсованим візитом. Зустрічатиметься він із прем'єр-міністром Норвегії і на порядку денному подальша підтримка України. Загалом, от аналізуючи візит президента України до Сполучених Штатів Америки, нинішній візит до Норвегії, щодо подальшої військової підтримки України, у вас який настрій? Оптимістичний з приводу, з огляду на ті заяви, ті рішення, які, про які ми вже знаємо, які ми вже чули?
В Сполучених Штатах Америки, на превеликий жаль, ми видимого результату не побачили, якщо не рахувати той факт, що двісті мільйонів було виділено. Але ми з вами чудово розуміємо, що це от останній з, останній, один з останніх траншів цієї допомоги, оскільки е, Конгрес поки що не затвердив бюджет, то е, можливості для цього вичерпуються. Е, ми, ну, особисто я виходжу з результатів, а результат поки що такий, що політична дискусія в Сполучених Штатах триває, і дуже малими є шанси, ну, фактично вони наближаються до нуля, що ця допомога буде виділена в цьому році, оскільки буквально завтра Палата представників вже готова відходити на різдвяні канікули. Тобто, очевидно, це питання буде вирішуватися лише в січні. Ну, воно якимось чином має вирішитися, оскільки там їм загрожує новий шатдаун. Якщо до дев'ятнадцятого січня вони не ухвалять бюджет на наступний рік. На мій погляд, зараз є там кілька, низка заяв, які налаштовують на оптимістичні, на, на оптимістичні передчуття, але це лише заяви. Тобто, який буде результат від всіх цих політичних дискусій, ну, треба дивитися. Я зараз, попри те, що я вірю в те, що ця допомога буде нам надана все ж таки на наступний рік, на двадцять четвертий, я разом з тим дуже скептично відношуся до можливості нам передачі такої допомоги у двадцять п'ятому році. Оскільки якщо ми зараз бачимо, з якими труднощами це все відбувається, яка йде політична дискусія, і що фактично українське питання стало заручником виділення, вирішення республіканцями своїх політичних потреб, та й демократами так само, то у напередодні двадцять п'ятого року, коли вже будуть вибори в Сполучених Штатах Америки, є, в принципі, суттєво ймовірність, що у них переможе Дональд Трамп, який, ну, скажімо так, не висловлює бажання допомагати Україні фінансовому та матеріальному плані, тоді ситуація, ситуація може значно ускладнитися. Тому, очевидно, Володимир Зеленський зараз шукає інші можливості для того, щоб залучити допомогу у разі, в тому разі, якщо е, той бюджетний проект від Джо Байдена у розмірі шістдесят одного мільярдів, мільярдів доларів для України, для потреб України безпосередньо не буде задоволено, буде задоволено лише частково, щоб знайти інші джерела надходження коштів, які нам необхідні для того, щоб вести війну і е, підтримувати свою економіку. Тобто ситуація на сьогоднішній день, вона доволі тривожна в цьому плані, і це варто визнати. І ще вона ще помножується на ситуацію на фронтах, оскільки ми бачимо, що Росія намагається наступати, очевидно відчуваючи, що от є такі, є такі коливання серед західних союзників, а без допомоги західних союзників та партнерів, ну, Україна, будемо відверті, е, має дуже обмежені можливості для того, щоб протриматися проти Російської Федерації.
Головний редактор «Політіко» Меттью Камінський написав матеріал, власне, от на цю тему про проблеми з допомогою України, які виникли зараз у західних союзників. Назва матеріалу «Зеленський у Ліліпутії. Хто хтось скоротив військову коаліцію України». Ну, от автор, е, значить, висновку дійшов такого, що на тлі проблем і перебоїв, які виникли із постачанням допомоги Україні, Байден, республіканці та Європа раптово здаються маленькими, в той час як Путін і Сі стоять високо. Ви із такими висновками погоджуєтеся, із такою картиною, яку автор цього матеріалу «Політико» змальовує, як він бачить ситуацію?
Ну, вона дуже метафорична насправді, але вона, в принципі, демонструє, що е, через ці всі політичні розбіжності, ну, от, ну, передусім це стосується, передусім це стосується Сполучених Штатів Америки. Е, проблеми зовнішньої політики, там, допомоги третім країнам е, з їхніми проблемами, я, ще, я зараз маю на увазі Україну передусім, вони відходять на другий план. Оскільки все ж таки для республіканців, для демократів є більш важливим внутрішній порядок денний. В Європі, як це не дивно, ситуація трошки краща, там бешкетує лише Угорщина по великому рахунку, навіть Словаччина вона більш, більш така поблажлива, оскільки вони принаймні не мають заперечень щодо початку переговорів до, щодо вступу України до Європейського Союзу, а Угорщина твердо стоїть, твердо стоїть на своєму. По великому рахунку, якщо вирішити проблему Угорщини, а ми бачимо, що в Європейському Союзі налаштовані якимось чином її вирішувати, тобто там є значна підтримка е, для України, то в Сполучених Штатах ми бачимо, що українське питання стає заручником. І це небезпечна ситуація насправді, оскільки йде політичний торг. А чи він закінчиться і е, до чого він призведе, ну тут е, прогнозувати дуже важко, оскільки ми з вами тут не знаємо, усю, куля, усю кулуарну кухню, яка зараз є в Сполучених Штатах Америки.
Розвідка Сполучених Штатів днями оприлюднила цифри, за якими видно, що війна в Україні обійшлася Росії вже у триста п'ятнадцять тисяч вбитих і поранених військовослужбовців. Це майже вісімдесят відсотків особового складу, який вона мала в своєму розпорядженні на момент початку повномасштабного вторгнення. Ну і так само в цій доповіді американської розвідки йдеться про те, що втрати Москви в особовому складі і бронетехніці, які були завдані українськими військовими, вони відкинули військову модернізацію російську на вісімнадцять років назад. Тож на що, на вашу думку, сподівається Путін і кремлівський режим у дві тисячі двадцять четвертому році?
Та все дуже просто. Розумієте, ми зараз з вами кажемо про те, що Україна є залежною від допомоги західних партнерів. Так, Російська Федерація є певною мірою так само залежною. Там від Північної Кореї, від позиції Китаю, від Ірану і таке інше. Але е, все ж таки ми е, повинні з вами визнати, що ресурсів Російської Федерації набагато більше, ніж України. Тобто, якщо ми залишимося один на один з цим тріо, тобто позбудемося значної підтримки партнерів, то ясна річ, ми довго не протримаємося, тому що Російська Федерація має гроші, і головне, вона має, вибачте, м'ясо, на якому можна дати ці гроші і кинути їх в бій проти України. Ну, просто можна, якщо навіть буде у нас розмін один на один, український солдат проти російського, ну це буде не на нашу користь, насправді, оскільки їх там просто елементарно більше. Нам треба розмінювати один до п'яти, щоб мати, скажімо так, перевагу в симетричному бою. Але ми чудово розуміємо, що тут математика не працює. Тому Росія абсолютно чітко покладається на єдиний ресурс, який у них проти України є, і те, що вони можуть реально оперувати, це люди і гроші. От на це, скажімо так, Путін зараз і покладається, і зараз він очікує на те, чим закінчиться історія у Штатах і щодо виділення коштів, і щодо американських виборів наступного року.
Тобто, зрештою, він дивиться на західну політику. Ви говорите про людський ресурс. Тут буду цитувати політичного координатора Великобританії в ООН, який говорить про те, що Путін планує мобілізувати ще сто сімдесят тисяч людей в якості якраз ось цього пушечного м'яса. Але ж тема війни, тема мобілізації, вона дуже непопулярною є. І ми зараз не знаємо, власне, якою буде пряма лінія із Путіним чотирнадцятого грудня. Але очевидно, що цих питань, які стосуються війни, які стосуються мобілізації, їх буде обмаль. Тобто кремлівський режим, незважаючи на свої ресурси, він все одно не впевнений. Правильно я розумію, чи ні?
Дуже схоже на те, що якраз ця тема війни може бути, е, може пройти через передвиборчу кампанію Путіна, зважаючи на його останні заяви.
Угу.
Якщо за ним прослідкувати, то видно, що він про війну не збирається забувати. Ну, от. Стосовно мобілізації, ну це ж не обов'язково йому оголошувати часткову мобілізацію, як це було рік тому, у вересні, жовтні та листопаді минулого року. Вони е, працюють приховано, тобто в них є ціла система рекрутингу, котра дозволяє за підрахунками наших розвідників рекрутувати Збройні сили Російської Федерації щомісяця п'ятнадцять-двадцять тисяч осіб. Ну, от, е, тільки зараз ми от, за підрахунками математично перевищуємо, е, ну, завдаємо таких втрат, що вони перебільшують можливості цього рекрутингу. Але ж ніхто не рахує, на превеликий жаль, якою ціною нам це дається. Нас же людей так чи інакше менше. І зовсім трошки інший підхід до людей, ніж у Російської Федерації. Ми орієнтуємося, орієнтуємося на якість, а якої якості можна досягти, якщо є проблеми з наданням, з наданням допомоги збройної Сполучених Штатів і таке інше. Тому тут ситуація зараз на сьогоднішній день тривожна. За рахунок оцієї, цієї от прихованої мобілізації, тобто рекрутинг, е, е, гроші, щоб залучити людей до контракту, рекламна кампанія, яка зараз проводиться, в тому числі і на окупованих територіях України. Зараз е, Путін і кремлівська верхівка, вони, в принципі, досягають е, своєї мети щодо, щодо того, щоб задовольнити потреби Збройних сил Російської Федерації в людській масі. То байдуже, яка буде підготовка, байдуже по великому рахунку, яке в них буде озброєння, головне, щоб там була кількість. А якщо людина якась в Удмуртії там, чи в російській глибинці, в Бурятії, десь в Сибіру, не маючи грошей, там він живе у дерев'яній ізбі, де, вибачте, навіть сортиру немає у дворі, а всі ходять у сіні і закидають те, що вони там наробили сіном для того, щоб був перегній, потім кидати це до огорода, щоб там щось росло. То в таких умовах десять тисяч доларів від місцевої влади і десять тисяч доларів і, і від держави для того, щоб одночасно, щоб отримати єдиноразову, єдиноразовий підйомний заступ для, до контрактної служби Збройних сил Російської Федерації, плюс двісті тисяч рублів за війну в зоні так званої СВО, ну це суттєві для нього гроші, він піде на це. Він на це піде. Тим паче, що е, зараз пропаганда каже про те, що ви не будете там воювати там особливо, ви підете на другу, на третю лінію і будете за це отримувати ці гроші. То він піде. Інша річ, що потім він так і буде закинутий на передову, але це буде потім. Потім він це зрозуміє, ну але тим не менше головна буде завдання виконано, тобто його рекрутують і він буде воювати.
Враховуючи посилення військової співпраці Росії з Північною Кореєю та Іраном, чи можемо ми припускати про те, що, ну, наприклад, рекрутувати росіяни будуть північнокорейських солдатів, які, до речі, мають підготовку, вони ж навчені до бойових дій?
Ну, щодо навченості північно-корейських солдатів є певні сумніви, оскільки чому ми робимо такий висновок, коли була остання, остання війна на Корейському півострові? Ну, фактично, сімдесят, сімдесят років тому, тобто це була війна в Кореї. Після цього вони лише, скажімо так, накачували свої можливості, але ж там не було конфліктів. Ну, от. Підготовленість армії е, демонструє лише реальний воєнний конфлікт. Це, між іншим, дуже наглядно продемонструвала російсько-українська війна, де росіяни надто переоцінили свої сили, принаймні на перших етапах широкомасштабного вторгнення. Відповідаючи на ваше запитання, у мене є сумніви, що буде рекрутинг солдат з Північної Кореї безпосередньо на війну. Хоча були думки про те, що Північна Корея може направити своїх робітників так, для Російської Федерації, Російську Федерацію, для того, щоб вони задовольняли виробництво і е, військове виробництво Російської Федерації для задоволення потреб російської армії. Отаке може бути. А стосовно прямої участі там китайців чи північнокорейців, офіційних збройних сил там тієї Північної Кореї в російсько-українській війні, в мене є, в мене є певні сумніви щодо цього.
Агенція Reuters повідомила про те, що зараз Росія та Іран пришвидшують роботу над, цитата, новим великим міждержавним, новою великою міждержавною угодою. Минулого тижня цілих п'ять годин Путін проводив переговори із іранським президентом Ебрагімом Раїсі, який прибув одразу на наступний день до Москви, коли Путін завершив свій вояж в Абу-Дабі. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки це великий виклик, про що може йтися в цій міждержавній угоді і наскільки великий відсоток там саме якраз військової співпраці? Тому що аналітики звертали увагу на те, що під час цих перемовин з іранським президентом поряд із Путіним був, сидів віце-прем'єр Новак, який відповідає за енергетичні питання, і, мовляв, енергетична сфера, це маркер того, що енергетична сфера була якраз провідною. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я думаю, що якраз енергетичне питання могло, могло йти на заміну військовим питанням. Тобто є якісь міждержавні угоди. Вона, очевидно, буде в широкому сенсі. Тобто вона буде враховувати і енергетичні аспекти, і військові. Я думаю, передусім військові. Але коли я е, називаю залежність військових питань від енергетичних, я маю на увазі, що Іран може постачати якісь військові технології, можливо, ракетні, можливо, безпілотні, взамін на енергетику. Тобто на енергетичні послуги, послуги, як Росія, які Російська Федерація може на заміну їм запропонувати. Ну, це, можливо, і реактори, це, можливо, якийсь газ, нафта, і, ну, не знаю, нафта там Ірану не потрібна, в них є сама, в принципі, власна нафта, але якісь от енергетичні технології Росія може запропонувати Ірану для того, щоб отримати якесь озброєння, або ракетне, або безпілотне, таке інше.
Стосовно Європи і стосовно обороноздатності ще європейських армій, вийшла днями стаття Wall Street Journal, яка змалювала ну, таку достатньо катастрофічну картину обороноздатності Європи, боєздатності армій. І, мовляв, значить, ключовий висновок цієї статті, що десятиліття, які минули після холодної війни, європейські країни, вони ослабли у військовому плані, тому що сильні у військовому плані Сполучені Штати, вони підтримували НАТО і всю оборонну політику у Європі. Ви із такими висновками погоджуєтеся? І чи ця ось, ну, так би мовити, гальмування військової допомоги з боку Європи, воно може бути пов'язане з цими чинниками, що зараз Європа, враховуючи зовнішні виклики, вона починає думати і про свою власну обороноздатність, про свій власний захист?
Я з цим висновком повністю погоджуюсь. Більше того, можу навести приклад, я не буду називати, яка країна, ну от, але це е, одна з тих країн, куди наші військовослужбовці їздять для того, щоб вчитися. От скажіть, будь ласка, коли ми бачимо е, багаточисельні відео з українських скидів, де е, наші дрони скидають на голову росіянам гранати, і після того ми бачимо, як у цих росіян відриваються руки, вони там гинуть в калюжі власної крові, або ми бачимо е, фотографії, де дикі тварини е, жруть їхні трупи цих російських солдатів. Яка в нас реакція? Ну, абсолютно, тобто, класно, одним росіянином менше, москаля нема, немає москаля. Співаємо пісеньку групи Пирятин. Тобто ми абсолютно спокійно до цього відносимося. А коли такі кадри демонструють військовослужбовцям, які вчать наших військовослужбовців воювати, воювати з Російською Федерацією в певних країнах, куди ми надсилаємо своїх людей, то для них це е, медичний привід для того, щоб піти на психологічну реабілітацію, коли вони таке бачать. Тобто та картина надмірної жорстокості. От тепер ви, в принципі, багато що знаєте про психологічну готовність на сьогоднішній день західних армій в Західній Європі воювати з Російською Федерацією.
Тобто е- повністю усвідомлюють цю небезпеку хіба що країни Балтії, Польща. А інші, вони ще живуть у цій от парадигмі, що є Сполучені Штати Америки, які, які все порішають, і війна поки що далека. Вони тільки що починають, тільки-тільки починають усвідомлювати про те, що ця війна знаходиться біля їхнього порогу. І, на превеликий жаль, так, я змушений погодитися цими висновками про те, що е, Західна Європа е, у військовому та психологічному плані поки що не дуже готова до того, щоб е, е, перейти з мирних рейок на військові. Хоча це усвідомлення приходить. Ця дискусія зараз йде, ми бачимо, що, в принципі, вони вирішують ці питання, підіймаються питання щодо збільшення виробництва, підіймається питання щодо підсилення власне збройних сил, тому, в принципі, вони потроху починають розуміти, що війна може до них і прийти.
Яка перспектива на дві тисячі двадцять четвертий рік і найголовніше, на що і на кого розраховувати нам зараз?
Ну, передусім, нам треба дивитися, що зараз відбувається на фронті. На фронті зараз Російська Федерація намагається атакувати майже по всіх напрямках. І де-інде вона має тактичні просування, причому в деяких локаціях доволі небезпечні. Це навіть не Авдіївка, а Бахмут. Якщо подивитися, що відбувається на Бахмуті, то там ми бачимо, що з пів-, з півночі Російська Федерація, російські війська намагаються обійти місто, місто для того, щоб захопити Часів Яр і вдарити у фланг та у тил тому угрупованню, яке зараз воює на півдні від Бахмута. Ця ситуація небезпечна. Про Авдіївку і мови нема, тобто там це місто знаходиться під, під, під загрозою оточення. І в такій ситуації для нас важливо перемолоти максимально війська Російської Федерації, стати в оборону для того, щоб потім, коли буде тепло, коли вирішиться питання з допомогою від Заходу, вже планувати якісь контрнаступальні дії. Або як зараз іде, є думка на Заході про те, що взагалі нам треба стати в оборону для того, щоб накопичити сили, і вже пізніше там планувати якісь наступальні дії, коли буде більше зброї, буде більше підготовлених людей і буде більше можливостей для того, щоб ці оборонні дії перетворити на контрнаступальні. Ну, от, тому зараз, на мій погляд, головна, головне завдання – це промолоти якнайбільше ворожої сили. Ну, от, поки йде зима. На кого нам розраховувати наступного року? Ну, тут, на мій погляд, все ж таки не треба скидати з рахунків Сполучених Штатів Америки, оскільки є надія на те, що це питання буде вирішено. Але треба проводити інформаційну політику дуже суттєву, знаходити інші джерела надходження коштів, розвивати власне виробництво боєприпасів. Маючи на увазі те, що починаючи з двадцять п'ятого року допомога Сполучених Штатів взагалі може припинитися через те, що там буде зміна влади, яка не дуже доброзичливо ставиться до того, щоб нам надсилати кошти і допомагати нам озброєнням.
Денисе, дякую вам за цікавий огляд, дуже важливу розмову.
Дякую вам.
Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До побачення.
Військовий оглядач Денис Попович був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів підтримувати це відео своїми лайками, коментарями. Ну і не забувайте підписуватися на канал Сейчас, бо ж ми цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.